В той час, коли настав ранок, усі первосвященники і старійшини людські зібрали раду на Ісуса, щоб убити Його. І, зв'язавши Його, відвели і видали Понтію Пилату, правителю. Тоді Іуда, що зрадив його, побачивши, що він засуджений, і розкаявшись, повернув 30 срібників первосвященникам та старійшинам, кажучи: «Згрішив я, зрадивши кров невинну». Вони ж сказали йому, що нам до того, гляди сам. І, кинувши срібники в храмі, він вийшов, пішов і удавився. Первосвященники ж, взявши срібники, сказали: не дозволено класти їх у скарбницю церковну, тому що це ціна крови. І, скликавши раду, купили за них землю гончареву для погребіння подорожніх. Тому і зветься земля та землею крови до цього дня. Тоді збулося сказане пророком Єремією, який говорить: і взяли 30 срібників, ціну оціненого, якого оцінили сини Ізраїля, і дали їх за землю гончареву, як сказав мені Господь. Ісус же став перед правителем і питав його правитель: «Ти цар юдейський?» Ісус сказав йому: «Ти говориш». І коли звинувачували його первосвященники і старійшини, він нічого не відповідав. Тоді говорить йому Пилат: «Чи не чуєш, скільки свідчать проти тебе?» І не відповідав йому ні на жодне слово, так що правитель вельми дивувався. На свято ж Пасхи правитель мав звичай відпускати народові одного в'язня, якого хотіли. Тоді був у них відомий в'язень, званий Вараввою. Отже, коли вони зібралися, Пилат сказав їм: «Кого хочете, щоб я відпустив вам, Варавву чи Ісуса, названого Христом?» Бо знав, що видали його через заздрощі. Коли ж він сидів на судилищі, жінка його послала йому сказати: «Не роби нічого праведникові тому, бо я багато потерпіла сьогодні у вісні через нього». Але первосвященники і старійшини підмовили народ просити за Варавву, Ісуса ж погубити. Тоді правитель спитав їх: «Кого з двох хочете, щоб я відпустив вам?» Вони сказали: «Варавву». Пилат говорить їм: «Що ж мені робити з Ісусом, нареченим Христом?» Кажуть йому всі: «Хай буде розіп'ятий». Правитель сказав: «Яке ж зло вчинив він?» Та вони ще дужче кричали: «Нехай буде розіп'ятий».
Пилат, побачивши, що ніщо не допомагає, а заворушення зростає, взяв води і умив руки перед народом і сказав: «Невинний я в крові праведника цього, дивіться ви». Увесь народ, відповідаючи, сказав: «Кров його на нас і на дітях наших». Тоді відпустив їм Варавву, а Ісуса, бивши, віддав на розп'яття. Тоді воїни правителя, взявши Ісуса до преторії, зібрали на нього багато воїнів і, роздягнувши його, наділи на нього багряницю, і, сплівши вінець терну, поклали йому на голову, і дали йому в праву руку тростину, і, стаючи перед ним на коліна, глузували з нього, кажучи: «Радуйся, царю юдейський!» І плювали на нього, і, взявши тростину, били його по голові. А коли наглумилися з нього, зняли з нього багряницю і вдягли його в одяг його, і повели на розп'яття. Виходячи, вони зустріли одного чоловіка киринейського на ім'я Симон, і примусили цього нести хрест його. І коли прийшли на місце, яке зветься Голгофа, що значить лобне місце, дали йому пити оцет, змішаний з жовчу, і, покуштувавши, не схотів пити. Ті ж, що розіп'яли його, поділили одяг його, кидаючи жереб, і, сидячи, стерегли його там, і поставили над головою його напис провини його: «Це є Ісус, цар юдейський». Тоді розіп'яли з ним двох розбійників, одного праворуч, а другого ліворуч. Один з розіп'ятих злочинців хулив його, говорячи: «Якщо ти Христос, спаси себе і нас». Озвався і другий, докоряв тому і сказав: «Чи ти не боїшся Бога, коли й сам на те саме засуджений? І ми засуджені справедливо, бо достойне за діло наші одержали, а він нічого лихого не вчинив». І сказав Ісусові: «Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у царство Твоє». І сказав йому Ісус: «Істинно кажу тобі, сьогодні ж будеш зі мною в раю». Ті, що проходили мимо, лихословили на нього, киваючи головами своїми і кажучи: «Ти, який руйнуєш храм і за 3 дні відбудовуєш, спаси себе самого, якщо ти син Божий, зійди з хреста». Так само і первосвященники з книжниками та старійшинами і фарисеями, глузуючи, говорили: «Інших спасав, а себе самого не може спасти. Якщо він цар Ізраїлів, нехай тепер зійде з хреста, і ми увіруємо в нього. Уповав на Бога, нехай тепер порятує його, якщо він угодний йому. Бо він сказав: Я син Божий». Також і розбійники, розіп'яті з ним, ганьбили його.
З 6-ї години настала темрява по всій землі до години 9-ї, а близько 9-ї години Ісус викрикнув гучним голосом: «Іллі, Іллі, лама савахфані», що значить: «Боже мій, Боже мій, навіщо ти мене покинув?» Деякі з тих, що стояли там, почувши це, говорили: він кличе Іллю. І зараз же один з них побіг, взяв губку, намочив оцтом і, настромивши на тростину, давав йому пити. А інші говорили: стривайте, побачимо, чи прийде Ілля спасти його. Ісус же знову, скрикнувши гучним голосом, віддав дух. І ось завіса храму роздерлася надвоє зверху донизу, і земля потряслась, і каміння порозпадалось, і гроби відкрились. І багато тіл померлих святих воскресли, і, вийшовши з гробів після воскресіння Його, війшли у святе місто і явилися багатьом. Сотник же і ті, що стерегли з ним Ісуса, побачивши землетрус і все, що сталося, злякались дуже і говорили: воістину він був Син Божий. А оскільки тоді була п'ятниця, то юдеї, щоб не залишати тіл на хресті в суботу, бо та субота була Великдень, просили Пилата, щоб перебити їхні голінки і зняти їх. Отже, прийшли воїни, і в першого перебили голінки, і в другого розіп'ятого з ним. А коли, підійшовши до Ісуса, побачили, що він уже помер, то не перебили в нього голінок, але один з воїнів списом проколов йому ребра, і відразу витекли кров і вода, і той, що бачив, засвідчив, і свідчення його правдиве. Він знає, що говорить правду, щоб ви повірили, бо це сталося, щоб збулося Писання: кість не розломиться в нього. Також і в іншому місці Писання говориться: будуть дивитися на того, якого прокололи. Там було також багато жінок, що дивилися здалеку. Вони йшли за Ісусом з Галилеї, слугуючи йому. Між ними були Марія Магдалина і Марія мати Якова та Іосії, і мати синів Зеведеєвих. Коли ж настав вечір, прийшов багатий чоловік з Аримафеї на ім'я Йосиф, який також вчився в Ісуса. Він, прийшовши до Пилата, просив тіло Ісуса. Тоді Пилат звелів віддати тіло. І, взявши тіло, Йосиф обгорнув його чистою плащаницею і поклав його в новому своєму гробі, який він витесав у скелі, і, приваливши великий камінь до дверей гробу, відійшов. Були ж там Марія Магдалина і інша Марія, які сиділи навпроти гробу.